Гаряча осінь у Києві. Відомий режисер короткометражок Олег Борщевський почав зйомки першого еротичного кіно в Україні "Німфо".
Не пришло в голову, а давайте снимем эротическое кино. Изначально мы отталкивались от идеи, мы понимали, что идею это воплотить просто не так просто, как кажется, может быть, да, что это связано у нас очень, ну, как бы не просто эротика, что мы легли в постели и сняли там какие-то поцелуи, да, или там, может быть, чуть-чуть больше там, вот. У нас на самом деле там есть сцены на натуре, героиня у нас и в поле просыпается.
В основу сюжету історія героїні-німфоманки. Вона раптово виявляє у себе дивовижну властивість. У момент оргазму її тіло і переноситься у просторі. Щоразу в інше місце. Така собі еротична телепортація. Ліжко – це лише один із аеродромів кохання нашої головної героїні. Оргазм вона може отримувати на вулиці, в душі, в нічному клубі, навіть у полі. Але це їй щастя не приносить. Утім, фільм закінчується хеппі-ендом. Актори стрічки не суперстар, але від цього фільм тільки виграє, переконують автори.
У меня первый опыт такой. Есть момент искусства, да, и воображение, актерская профессия. То есть, да, предлагаемые обстоятельства есть, но ты к этому относишься профессионально.
Завершити роботу над фільмом творці обіцяють до нового року. Тоді "Німфо" вирушить штурмувати міжнародні кінофестивалі. А навесні 2013 року глядачі матимуть змогу побачити фільм в інтернеті. Згодом ця історія переросте у повний метр, обіцяють її автори. Олег Борщевський відомий українським шанувальникам артхаусу за коротким метром "Рука" з альманаху "Закохані у Київ". Ірина Кононенко, Алі Карімов. Новини UBR.